Ми працюємо для вас!
З повною мірою відповідальності так можуть сказати працівники Подільського ефірного телебачення. Задля того, аби наші глядачі були завжди в курсі всіх подій, котрі відбуваються в Подільській громаді. У нас немає вихідних, тому що ми працюємо в суботу та неділю, аби поза кадром не залишилась ні одна важлива подія. Ні літня спека, ні зимовий холод не зупиняють нас. Ми звикли працювати тоді, коли всі відпочивають. А все тому, що дуже любимо свою роботу і свого глядача, який інколи буває справедливим і не зовсім, коректним і не завжди. Та незважаючи на це, нам подобається працювати з різними людьми, різного соціального стану, різних характерів і поглядів, аби ви потім могли дізнатись багато цікавої і корисної інформації для себе. Працівники ПЕТ – люди, які наділені талантом і щирим умінням приносити в кожен дім світло обізнаності і радість спілкування. Ми покликані виявляти мудрість, велич і красу української нації, будувати її державні принципи, ділитися з глядачами духовними скарбами народу. Професійна майстерність наших журналістів допомагає вам бути завжди в вирі всіх подій, котрі відбуваються. За родом діяльності багато наших спеціалістів залишаються поза кадром, але їх роль в загальній справі неоціненна. Злагоджена робота всіх членів колективу направлена на реалізацію тих планів, котрі стоять перед нами і які ми виконуємо професійно, злагоджено і добросовісно. Тож зі святом вас, колеги, люди нелегкої, але такої потрібної людям професії, бо саме ви допомагаєте людям орієнтуватись в ефірному морі актуальних подій. Бажаємо вам невпинного професійного зросту, невичерпної енергії, геніальних ідей, цікавих тем, натхнення, здоров'я, гарного настрою, миру, добра і злагоди. Продовжуючи кращі традиції, працюючи натхненно і самовіддано, завжди знаходитесь на передових позиціях розбудови інформаційного простору Подільської громади.
Інформаційна політика, вона і ще особливо зараз під час війни, вона набува-, набуває зовсім іншого, е, іншої ваги. Так, якщо раніше в мирний час це саме головне вчасно донести, правильно донести, да, то зараз це необхідність, необхідність вчасно реагувати. Я хочу також подякувати колективу і тим, хто з вашого колективу сьогодні там на передовій тримає стрій, тримає зброю в руках, захищає нашу рідну Україну. І хочу подякувати вам за вашу активну участь в донатах, в зборі благодійної допомоги, висвітленні всіх саме м, напрямків в допомозі Збройним силам України громадою. Так, адже ви доносите і всі разом згуртовуєте нашу громаду для того, щоб сьогодні всі працюємо. Працюємо на одно, на наближення нашої перемоги. Віримо в нього, обов'язково буде. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас з Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку України. Це свято тих, чия робота полягає у наданні людям актуальної, цікавої та необхідної інформації, а також допомагати бути постійно на зв'язку з рідними і близькими. Свято тих, хто працює для людей навіть у вихідні дні. А у зв'язку зі складними часами через війну ще й робота по боротьбі з дезінформацією з боку ворога і надання людям офіційних, перевірених даних про події, попереджати про небезпеку і таким чином берегти життя і здоров'я населення. Бажаю всім, хто пов'язаний з цим святом, лише радісних новин, креативних ідей, невичерпних сил, професійного зростання і великого щастя на життєвому шляху. А найголовніше – скорішої перемоги нашої країни. Зі святом вас і слава Україні!